Ділимося на дві групки, і перша група буде виписувати прислівники, які пишуться разом. Друга група – ті, що пишуться з дефісом. У нас тут слів не дуже багато, я думаю, що ви за 5 хвилин впораєтесь. Я зараз ділю вас на дві зали. Ділю автоматично. Так, ну, начебто нормально, візуально бачу, що буває у нас по-різному. Нормально розділило. Ви зараз переходите в зал, у вас є 5 хвилин. Ну, зараз 19. Давайте в 25 хвилин ми перевіряємо це завдання. Але я думаю, що ви впораєтеся і швидше. Зараз одну секунду повернеться Глеб Медвідь і ще раз розподіл зроблю. Так, сесійні зали. Не бачу Глеба. Так. Давайте так. Обговори, а тут немає. Автоматично я ставлю максимум 5 хвилин. І воно завершиться. Ось так. Переходимо до своєї зали. Я все бачу, хто в залі, хто не в залі. Так. Єва переходить до свого залу, до своєї групи. Аліса. Аліса, чому не переходиш?
Выкинула.
Наташа, тебе вибило?
Ага. Да, меня выбило с группы. Можно мне еще раз как-то приєднатися?
Так, зараз спробуємо. Так, приєднуйся.
Єва, тебе вибило?
Ага.
Так, ти була в другій групі. Зараз я спробую тебе перемістити, а потім назад поверну.
Да, в другій.
Давай, повертайся до дітей.
Угу, дякую.
Друга група. Не забувайте, що ми працюємо обговорюючи. У всіх вимкнені мікрофони. Це у вас групова робота? І не забудьте визначитися, хто буде доповідати. Але обговорюйте всі разом. Я бачу, хто говорить, хто не говорить.
Залишилася одна хвилинка. Зал буде закритий автоматично.
Доброго дня ще раз.
Доброго дня, з поверненням.
Як ваші справи, поки нас не було?
Чекала, спостерігала, як ви обговорюєте. Так. Начебто всі повернулися, да?
Ну, да, походу всі.
Да. Але мені, знаєте, як, ну, мені дійсно видно, працюєте ви в залі всі разом, ну, є групова робота чи немає. От я побачила, що друга група сиділи, у кожного, майже у всіх були вимкнені мікрофони. Тому там групової роботи не було, кожен виконував завдання індивідуально. От мені цікаво першу групу послухати, бо я бачила обговорення. Мікрофон був активний у декількох учнів. Хто в першій групі доповідає?
Ну,
Ну, это тяжелый вопрос. Или Алиса, или я, но я
подождите, не решили.
Я сразу сказал, что я молчу, я ничего не говорю, я сразу сказал.
думаю, то, что мне легче.
Мене не хвилює, що ви там обговорювали. Мені треба ваші відповіді. Давайте, ви називаєте ті слова, які ви виписуєте, а я їх підкреслюю. Ну, давайте так, червоним.
Ну, давайте я.
Навіки.
Так ви будете всі разом доповідати, чи як?
Я запутался.
Можем все вместе. <clears throat> Что мне с голосом?
Добре. Ну, давайте, навіки. Аня згодна з Глебом?
Да, навіки, нарівно, наосліп,
На осліп і в нічию.
А осліп,
в нічию і зранку.
І зранку, да.
Так.
Фух.
Вроде бы все.
Ну да, просто мы не успели по времени, мы там долго говорили.
ну,
Ну, от давайте так, я ще даю вам декілька секунд, подумайте, подивіться уважно на слова.
По-людськи.
Перша група. Так, друга група, хоч працювали і окремо, там були, а хоча б могли обговорювати Наташа, Денис.
Кирил Прус. Денис, що ти виписав?
По-людськи. Давним-давно.
О, а я знайшов.
Почекай, Глеб, секунду.
Як-небудь. Ой, извините.
Почекай, хай Денис вискажеться.
Извините.
Як-небудь.
Як-небудь тільки давайте з наголосом буду.
По-італійськи.
Угу.
Високо-превисоко.
Високо, превисоко, добре.
Хто зна коли.
Ага.
І без кінця без краю.
І без кінця краю тільки.
Ой, без кінця краю.
Наташа, у тебе так само чи якісь інші слова?
В мене так само.
Так само. Маргарита теж була в другій групі.
Ну, начебто так само.
Начебто так само. Маргарита єдина, хто вмикала мікрофон.
А
От дивіться, у нас залишилось ніде одне слово. Воно чи є першої чи другої групи?
Другий.
Наши.
А.
Першої. Першої. Бо дивіться, у вас є лоб, це іменник, і є два префікси с, під. Або прийменники.
А как оно? Через два дефиса?
А що дефіс? Ви виписували те, що пишеться разом.
Ой, вместе.
Все одним словом.
Мгм. А можна я тепер скажу?
Не можна.
Тепер у нас ще одне слово є, як-небудь, тому що у нас є правопис, частку аби, ані і так далі. І є в конце як.
Нет.
Есть.
Є, але
Нет.
А чому?
у тебе, у тебе це буде не частка як, а це буде у тебе іде частка небудь. Слово небудь не може бути окремим словом.
Ага. А, тому що частка допомагає будь.
Будь-небудь, оце буде оця саме частинка. Зрозумів, це з другої частинки, там, де будь і небудь.
Угу. Ну, да. Що ти зрозумів?
Угу.
<clears throat> Я знала все слова через дефис, я только от них на некоторые слова отталкивалась.
І саме смішно, що тебе з групи не повезло.
З групою, та пощастило, все нормально.
Не, я имею в виду, що у нас.
Ви обговорювали. В цьому мені сподобалось, що я бачила, що ви, навіть якщо ви просто там побалакали, але візуально мені здається, що була робота.